Ліги Чемпіонів. Ну що ж, розпочався у нас поєдинок. Я думаю, ви по камері ведучі вже помітили, що є у нас невеличкі нюанси, пов'язані з дощовою погодою на навчально-тренувальному полі ось цього містечка Марбельї, де відбувається цей поєдинок. Ви бачите, що поле відгороджено такою стіною. Можна сказати, огляд його не на 100%, що також трішечки ускладнює нам роботу, особливо мені тут в студії у Києві. У нас погода, в принципі, теж не краща, але принаймні мені в офісі тепло. Як там киянам, я не знаю. Вчора була температура близько 12 градусів тепла. Сьогодні, я думаю, не менше. Однак дощова погода може внести свої корективи в гру.
Базеля, після того, як перейшов із
Базель Туна до цієї команди. До речі, півзахисник, який досить пристойно себе проявив як ключовий півзахисник і в рамках групового етапу Ліги Чемпіонів. У нас Мігель Велозу подає зараз штрафний удар. Удар головою і рахунок стає 1-0. Якщо я правильно зрозумів, за зачіскою це у нас Домагой Віда підключився так до цього епізоду.
Ген, четвертий номер з м'ячем.
Один із двох братів-близнюків, його брат Давід вже завершив футбольну кар'єру. Зараз помилка в центрі поля від Марсело Діаса. Є можливість контратаки Юнес Беланда. Передача і можна робити... А отут питання.
Перша Теодорчика там Буяльський.
2-0. Ні, все-таки подивився так. Буяльський активно брав участь у цій атаці, однозначно. Беланда робив, здається, на нього передачу. Прострільна передача. Далі там так от на грані офсайду знаходився форвард. М'яч в ворота влетів, відразу всі думки на арбітра. Ой, а зараз момент, як вибігає з-за спини гравець, який з'явився у цьому поєдинку. Бріль Емболо.
На позиції лівого.
Лівого центрального зараз у нас грає Арлінд Аїті. Марек Сухі змістився на позицію Фабіана Шера. Я так розумію, пішов він з поля. Небезпечний момент. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бріль Емболо. 79-та хвилина. Рахунок стає у нас 2-2.
То там, то тут.
На полі навчального центру футбольного Марбельї. Дограють команди цей поєдинок. Рахунок 2-2. Бріль Емболо зараз м'ячем. Автор дубля ворота київського «Динамо», ворота Олександра Шовковського. Як справжній центр-форвард. Два дотики, два голи. Простріл з правого флангу. І удар з кількох метрів, і навісна передача, і перекинув Олександра Шовковського. Бріль Емболо зараз небезпечно. Тут має дограти. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, звичайно, що це пенальті. Ну для чого так стрибати в ноги? Було видно, що Емболо м'яч відпускає. Тут ще й жовта картка має бути. Євген Хачеріді. Швейцарець камерунського походження набрид Євгену. У нас удар і Дельгадо робить рахунок 3-2 з пенальті на користь.